Друзі, вітання усім! Мій сьогоднішній похід за грибами закінчився ось таким уловом. І тут дуже різноманітні грибочки. Зараз я вам розкажу, я вже їх почистила, і зараз вам я розкажу, що я буду робити конкретно з кожною мискою. Білі гриби. Я їх почистила, тут у мене суха чистка, я їх ще не мила, просто почистила. І це самі такі класні грибочки, які я вибрала, що я буду їх консервувати у банки. Це будуть мариновані білі гриби. Гриби, які білі, також класні, вони без черв'яків, вони просто пошкоджені з якихось причин, там неправильно росли, щось там погрижені трошки. Я відрізала, і ось це у мене у цій мисці, і я ще не знаю, також суха чистка відбулася тільки з ними. Я їх помию. Два варіанти є. Або я одну баночку закрию, замариную для того, щоб потім взимку їх посмажити, або до чогось додати, або заморожу. Шапки з великих грибочків, які мали вже такі жовті знизу ось ці пластинки. В маринованому вигляді вони дуже не дуже гарно виглядають, можна сказати, і дуже сильно багато випускають такого, знаєте, жовтого кольору до маринаду, на відміну від цих біленьких. Тому їх маринувати я не буду, хоча вони дуже якісні, класні, без черв'яків, без нічого. Я їх посушу. Тим більше завжди вважається, якщо сушити гриби, то краще дорослі. Ну, ось ці дорослі грибочки в мене шапки підуть на сушку. Парасольки. Ось таке корице у мене з парасольок. Я відібрала самі такі молоді, середні. Також зробила тільки суху чистку. Буду зараз їх мити. І я хочу все-таки закрити, замаринувати. Тут вийде, напевно, дві баночки маринованих парасольок на зиму. Ну і взимку, відповідно, я їх використаю також до якоїсь засмажки, до якогось такого, не знаю, соусу. Чому закрию? Тому що набагато надійніше зараз мати консервацію, ніж розраховувати на світло, електрику, морозилку. Ну, самі розумієте.
Ось ця компанія з ніжок, молодих ніжок і парасольок піде в сушарку. Я почала вже сушити парасольки, і вони доволі непогано сушаться для того, щоб зробити з них грибний порошок, приправу до страв. Ну і це новинка, <laughs> як то прийнято казати, новинка, вау! Починають в нас рости вже опеньки. І ось я не змогла оцей кущик оминути. Я його забрала з собою. І сьогодні буде у мене така на вечерю маленька засмажка з цих опенючок. Далі буде вже більше опеньок. Дуже чекаємо цих моментів, опеньки любимо. Опеньки – це ті гриби, які завжди в моєму дитинстві були на столі. Їх не тільки маринували, їх квасили різними способами, навіть з квашеною капустою, навіть були і бочки, цілі бочки з опеньками. Це дуже-дуже класний гриб для соління. Солили гарячим способом, холодним способом, закривали в баночки такі маленькі, завжди казали, такі маленькі, як цвяшки. Одним словом, опеньки – це ті осінні грибочки, які дуже довгоочікувані і любимі моїй родині, тому що ми до них звикли. Ось така компанія з грибів сьогодні в мене. Я буду готувати їх, щоб замаринувати, і щось ще покажу вам у відео. Ну ось, користуючись ще вересневим сонечком, я винесла свої гриби на вулицю, щоб вони, якщо не висушаться, а вони не висушаться, ну хоча б щоб вони прив'янули. Потім їх більше вміститься в сушарку. Ціле літо я сушила гриби на сонці, коли вони були, коли ще не було такої спеки. І ось цей мішечок з грибами у мене є цьогорічними. Я їх так само нарізала, і ось вони так виглядають у висушеному вигляді. Дуже такі, знаєте, ароматні. Я відкрила мішечок, звідти такий аромат пішов. Маслянисті по-своєму такі насичені. І навіть якщо грибочки висушаться вже сьогодні на сьогодні, то все рівно вони ще не готові до споживання. Гриби мають пройти в сушеному навіть вигляді таку певну ферментацію, хоча б 40 днів вони мають полежати перед тим, як їх споживати. Вони стають більш насиченими і більш такі з вітамінами, з усіма їхніми хорошими якостями. А гриби-парасольки, коли висушаться, будуть виглядати приблизно так. Це вчора я в сушарці висушила цих кілька парасольок, принесла вам три показати.
І я буду з них робити і грибовий порошок, і використаю ще якось в інших цілях. Ну ось, друзі, йдемо тепер консервувати, маринувати решту грибів. Так, друзі, повернулися ми на кухню. Ви на моїй кухні. Я помила гриби, білі гриби. Ось бачите, я почистила сухою чисткою, просто помила їх в трьох водах, і вони стали відразу чисті. Не треба вже нічого відрізати, вже не треба їх більше чистити. І ось мої парасольки також помиті в трьох водах. Почну я з парасольок, але про білі гриби ще хочу сказати, що я їх зараз поріжу дрібніше, звичайно. Я поріжу їх дрібнішими кубиками. Гриби парасольки я буду маринувати так, як вони зараз виглядають. Вони і так зменшаться в об'ємі, і цього мені достатньо. Отже, зараз ставлю воду на вогонь. Десь 600 мг я влила води, тут грибів небагато, вони ще й зменшаться в об'ємі. І десь 1/4 частину чайної ложки я добавлю лимонної кислоти і відвару їх спочатку у воді з лимонною кислотою. Таким чином гриби більше стануть білими і вже так згрупуються, і вже буде зрозуміла кількість грибів, які я буду маринувати, тому що вони вже стануть меншими. Ну ось як мало стало грибів. У цих 600 мг води вмістились всі мої грибочки. Спочатку була майже повна кастрюля, і щойно почали кипіти гриби і вода. Зараз я трошки скручу температуру. Грибів відразу стало менше. Лимонною кислотою відварились парасольки, я їх вже відкинула на друшляк, загартувала холодною водою. І вже в меншу кастрюлю поставила варити маринад, це пів літри 500 мг води, кілька горошин запашного перцю, кілька лаврових листів. Додала сюди ще чайну ложку солі і пів чайної ложки цукру. Зараз висипаю парасольки. В кінці готування ще добавлю 2 столових ложки оцту, а готувати я буду у воді їх хвилин 10. Повертаюсь я до своїх білих грибів. Ось так я порізала їх на кубики. І вже зараз буду відварювати їх з лимонною кислотою. І також я сюди влила 600 мг води, так як і готувала парасольки. Білі гриби, коли варяться, утворюють таку піну. Але це не проблема, я збирати її не буду, тому що зараз я їх відкидаю на друшляк і гартую холодною водою.
Відварені у лимонній кислоті грибочки, відкинуті на друшляк, промиті холодною водою. І зараз вони йдуть у маринад. Кілька лаврових листочків і горошин запашного перцю. Гриби закипають у маринаді. Я їх буду варити трошки довше, як парасольки. Парасольки я готувала 10 хвилин, їх буду готувати 15 хвилин. І за 5 хвилин до кінця готування додам 2 столових ложки оцту. А зараз всиплю чайну ложку солі і пів чайної ложки цукру. Нагадаю, тут у мене 500 мг води. Ну ось, додала я вже оцет і вже останні хвилини готування грибів у маринаді. Зараз я буду викладати їх в банки і стерилізувати. Гриби я переклала у банки разом з тим маринадом, в якому вони готувались. Тільки забрала лавровий лист, тому що лавровий лист, коли торкається гриба білого, білий гриб в тому місці може почорніти. А зараз разом з парасольками ставлю стерилізувати після закипання 30 хвилин. Ну ось, закінчуються стерилізуватись мої грибочки. Стерилізувала я їх в іншому приміщенні. Тут в мене така літна кухня. І зараз я їх буду закручувати. Закрила я гриби. І ось що в мене вийшло. 3 банки білих грибів, 2 банки парасольок маринованих і одна банка білих грибів, але з тих, що були різні відрізи, такі, як я показувала у мисці. Ось це сьогоднішня моя робота. Друзі, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Всім бажаю грибної осені, теплої і спокійної, мирної. Побачимось в нових відео.